Топ три помилки, які часто допускають при гнотовому поливі. Помилка перша. Занадто важкий та щільний ґрунт. Він може накопичувати зайву вологу, і фіалка буде просто замокати, що буде призводити до гниття кореневої. Для гнотового поливу треба використовувати суміш на основі верхового торфу з додаванням розпушувачів. У мене це перліт і вермікуліт, можна додавати один із них. Помилка друга. Шнур з натурального матеріалу. Натуральний матеріал, на жаль, буде гнити і розкладатись, в свою чергу провокуючи розвиток хвороботворних бактерій. Натомість, якщо взяти шнур з акрилової нитки, він служить дуже довго, не гниє і не провокує розвиток хвороботворних бактерій. І помилка третя – це одразу після пересадки і встановлення шнура ставити рослину на гнотовий полив. Справа в тому, що рослині треба час сформувати в коренях певну капілярну систему, яка буде працювати на гнотовому поливі. Тому перші два-три тижні ми поливаємо рослинку зверху, тим самим формуючи цю капілярну систему, а вже потім, після цього часу, ми наливаємо в ємність води і дивимося, наскільки швидко наша рослинка п'є. Якщо швидко, значить все добре, гніт працює.